Мир вам! Я всіх вас вітаю ім'ям Ісуса Христа. На цьому тижні якось так без попередження, можливо, для когось і несподівано, але осінь вступила в свої права. І, мабуть, всі ми змогли побачити, відчути і переконатися, що зміна пори року – це не просто коли змінюється в календарі дата або назва місяця, а це коли приходять перші заморозки, коли стає холодніше, коли вітер, коли дощ. І ось всі ці моменти приводять до того, що наші плани змінюються, наш гардероб змінюється, і інші якісь моменти, які ми, можливо, хотіли і чекали, вже ми по-іншому на це дивимося і по-іншому сприймаємо. Таке наше життя, де раптом в один момент все може змінитися. І добре, якщо це зміни стосуються тільки погоди, тому що буває і по-іншому. Думаю, що, мабуть, багато з вас читали, а можливо, і бачили по новинах чи в телеграм-каналах ось цей сюжет, коли під час чергового, це було декілька днів тому, під час чергового обстрілу Києва обломок ракети прилетів в будинок, де проживала сім'я переселенців. Вони самі з Мелітополя, там втратили вони будинок, і ось ця сім'я змогла перебратися сюди, на територію України. З двадцять четвертого року вони проживали там, в Києві, в цьому будинку, але так трапилось цієї ночі, що будинок їхній був зруйнований. Але, на щастя, вся сім'я, батько, мати, діти, всі лишилися живими. І ось е, цей чоловік, коли його кореспонденти запитали, ну, що відбулося, що ви відчуваєте, як ви з цим справляєтесь, як ви це переживаєте, він сказав таку фразу: «Це милість Божа». Я не випадково розпочав проповідь саме з цієї історії. Бо я хотів би в цей вечір хоча б так коротенько з вами пороздумувати про те, як ми сприймаємо, як ми реагуємо на певні речі, якісь ситуації, обставини, які трапляються в нашому житті. Скажіть, будь ласка, чи доводилося вам чути таку фразу «На все воля Божа»?
Я думаю, чули, і не тільки чули, мабуть, і не раз самі ми це говорили. Зазвичай, коли трапляється якась біда, якась трагедія, хвороба, якась непередбачувана раптова смерть, щось те, чого ми не можемо пояснити, те, що виходить за якісь рамки нашого розуміння того, як влаштоване життя, іноді навіть що таке добро і зло, коли, а коли сказати щось треба, ну, сказати для того, щоб підтримати людину, потішити, якось допомогти хоча б словом, зазвичай і звучать ось ці слова. На все воля Божа, або ще іноді кажуть, така Божа воля. Але знаєте, от коли я роздумував над цією темою, я не зміг згадати, щоб я чув ці слова, чув ось цю фразу, коли в людині в житті трапляється щось добре, щось гарне, якась така приємна несподіванка. Можливо, ви чули? От в людини щось трапилось, от людина, ну, розбагатіла, щось придбала. І їй кажуть, ну, на все воля Божа, тримайся. Чомусь так не буває. Що таке Божа воля? Яка вона Божа воля? І чи на все Божа воля? Оці питання, я думаю, що вони не тільки мене, думаю, вам вони теж поставали ці питання, і для вас вони теж є цікавими. Саме про те, про це сьогоднішні роздуми, сьогоднішня проповідь. І ці питання задаю, задаються не тому, що вони цікаві, а тому, що вони є важливими, а тому, що вони є такими, які потребують відповідей. І Біблія нас до цього якби закликає і спонукує. Єфесянам п'ятий розділ і сімнадцятий вірш. Апостол Павло пише такі слова. «Через це не будьте нерозумні, але розумійте», в інших перекладах говориться, пізнавайте, що є воля Господня. Тобто потрібно знати, потрібно зрозуміти, потрібно розібратися, чи те, що відбувається в моєму житті, чи ті обставини, ті ситуації, в які я потрапляю, чи дійсно це є воля Божа, чи є на це Божа воля. Бо дуже часто нашою проблемою є те, що ми звикли якось так жити, керуватися і сприймати певні речі, ідеї, якісь події, якісь обставини, в які ми потрапляємо, так якось, ну, на слух, не перевіряючи. Ну, тому що ми з дитинства так чули, тому що нам так розказували, тому що нас так вчили.
А чи пробували ми задавати запитання? Чи пробували ми розбиратися і досліджувати, чи це дійсно так? І є багато моментів, які десь там на рівні підсвідомості, вони стають якби така, знаєте, незаперечна вже істина. Ніби так має бути, ну, або як же може бути по-іншому. А можливо саме тому, що ми не перевіряємо, що ми не досліджуємо, не шукаємо відповіді, що ми не розбираємося, можливо, тому і стикаємося, і часто й маємо певні проблеми, непорозуміння, розчарування, падіння. І не просто маємо, а іноді ніби самі притягуємо або самі знаходимо на свою голову чи інші частини тіла якісь оці проблеми і неприємності. Апостол Павло, звертаючись до Єфесян, закликає, він спонукує і каже: пізнавайте, тобто думайте, шукайте. І це актуально не тільки для них, хоча між нами і ними стільки часу пройшло, але ми ж люди ж не змінюємося. Це важливо і для нас сьогодні. До того ж, сьогодні, на жаль, якась така, ну я би сказав би, неприємна і навіть трагічна ситуація склалася. Люди не хочуть, люди ніби розучилися думати. Люди сприймають те, що їм говорять, показують, те, що їм доносять. А сьогодні всі засоби масової інформації, соціальні мережі, телеграм-канали, ви тільки відкрийте, ви тільки туди зайдіть, і вам там стільки всього нарозказують, вас так загрузять, аби ви зуміли з тим справитися. Але проблема в тому, що люди те сприймають, не перевіряючи, вірять і тим часто живуть. Хоча якщо ми Біблію читаємо, то нічого дивного в тому немає. Матфія, двадцять четвертий розділ, з тридцять восьмого по тридцять дев'ятий вірш, ми читаємо слова Ісуса. «Бо як у дні перед потопом їли, пили, женилися, виходили заміж, аж до того дня, як увійшов Ной в ковчег, і не думали». Інші переклади кажуть, і не знали, а не знали чому? Бо не думали, не шукали відповідей, не, не цікавилися. Поки не прийшов потоп і не забрав усіх, так буде і прихід Сина Людського. Не знали, не думали. Це завжди, мабуть, було, є і до кінця історії людства буде великою проблемою. І ще, якщо ми не шукаємо відповідей, якщо ми не знаємо, не думаємо, не досліджуємо, то, за словами апостола Павла, якими ми є? Єфесянам, пам'ятаєте вірш, який ми зачитали? Він каже, не будьте нерозумні. Тобто, хто не шукає, хто не досліджує, хто не розбирається, є нерозумним. Я вірю, я переконаний, що ми з вами хочемо, ми є, ми будемо розумними, тому будемо шукати відповіді на ось ці питання. І якби на все була воля Божа, то для чого було б апостолу Павлові писати ось ці слова, що розумійте, пізнавайте, що є воля Господня. Ну, все, що не відбувається, все, що не трапляється, ну попав в аварію, ну помер, ну став наркоманом, ну потрапив до в'язниці. Ну, на все воля Божа, для чого ж там розбиратися? Бог так захотів. Що означає воля? Спочатку давайте, що означає воля людини, а потім воля Бога. Словники дають таке визначення. Воля – це бажання, це хотіння, уподобання, розсуд, прагнення. Це звернення наших фізичних і духовних сил в якомусь одному напрямку для досягнення певної цілі і певної мети. Я думаю, що якщо своїми словами, ну так коротенько постаратися пояснити, що таке воля, то воля є виявом того, ким є людина насправді, яким є її характер, її бажання, її прагнення і її цілі. Чого, чим живе людина, керується і чого вона хоче. А що по відношенню до Бога? Давайте ми до Біблії звернемося. Римлянам дванадцятий розділ і другий вірш. «І не стосуйтеся до цього віку, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність і досконалість». Божа воля, вона якраз і виявляється в тому, який є Господь. І підтвердження цього – це ще одне місце Святого Письма, Єремії двадцять дев'ять одинадцять. «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію». Бог виявляє себе, свою волю саме через те, що Він думає, як Він дивиться на нас і який Він є. На уроці суботньої школи не так давно ми з вами цю історію вже згадували. В книзі «Вихід» записано, пам'ятаєте, коли Мойсей звертається до Бога і каже: «Покажи мені славу свою». Слава буквально перекладається або означає як вага, як авторитет, як те, чим відомий.
І ось Бог як себе виявляє, як Бог себе показує Мойсеєві, як Бог себе виявляє всім нам. Який він? Милостивий, довготерпеливий, милосердний, правдивий. Якщо Бог такий, якщо інші місця Святого Письма кажуть, що Бог є любов, це його сутність, то якою є і якою буде його воля? Перше Івана, перший розділ і п'ятий вірш. Бог є світло і немає в нім ніякої темряви. На жаль, сьогодні в людей, в тому числі в більшості тих, хто називає себе віруючими і християнами, неправильне, перекручене або неповне розуміння і знання того, який є Бог, чого Він хоче, що пропонує і, відповідно, яка його воля. На жаль, часто християни Бога підганяють під свої якісь конфесійні уявлення, вірування, розуміння, доктрини, ніби хочуть втиснути Бога в ними ж придумані рамки, в чомусь обмежити, тому що нам так підходить, тому що нас, можливо, так вчили, тому що нам так здається. А як же ми, а як же може бути по-іншому? І в такого Бога вірять, і такого Бога проповідують. Саме тому Христос і сказав, Матфія сьомий розділ з двадцять першого по двадцять третій вірш. «Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня, Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? А я їм оголошу тоді, я ніколи не знав вас». Це ж звернення до віруючих людей, до тих, які думали, які заявляли, що вони знають Бога, вони Божим ім'ям проповідували, чудеса звершували, демонів виганяли. А Христос каже, а я не знаю вас. Коли людина не знає Бога, або собі неправильно його уявляє, або створила собі Бога за своїм образом і подобою, то тоді там в голові в людини починається, ну, якась каша і відповідні наслідки того всього. Зауважте, що тут мова також йде про волю Божу. Ще один важливий момент. Христос, і про це ми читаємо в усіх чотирьох Євангеліях, в деяких Євангеліях сорок-п'ятдесят разів навіть про це згадується, говорячи про Бога, відкриваючи Його характер, Його сутність і Його волю, постійно наголошує, що це Отець мій і Отець ваш Небесний. Коли учні звернулися до Нього з проханням «навчи нас молитися», то яку молитву запропонував, якої молитви навчив їх Ісус?
Отче наш. Саме Спаситель і явив, який він Бог насправді, як він дивиться, як він ставиться до нас, які ми в його очах. Пам'ятаєте той випадок, коли Пилип звернувся до Ісуса з проханням? Івана, це чотирнадцятий розділ з восьмого по дев'ятий вірш. Говорить до нього Пилип: «Господи, покажи нам Отця і вистачить нам». Промовляє до нього Ісус: «Скільки часу я з вами, ти ж не знаєш, Пилипе, мене. Хто бачив мене, той бачив Отця. То як же ти кажеш, покажи нам Отця?» Читаючи ось ці слова, ми розуміємо, що ті, хто рахували, ті, хто називали себе Божим народом, і в тому числі учні, на жаль, мали неправильне, якесь спотворене або перекручене своє бачення, розуміння того, який Бог. І це привело їх до того стану, в якому вони знаходилися. Прийшов обіцяний Месія, той, про якого пророкували пророки, той, про якого вони молилися, якого чекали. Син Божий з ними, серед них, а вони його не розуміють, вони його не сприймають, більше того, він їх дратує, він їм не підходить. І все це чим закінчилося? Розіп'яли, вбили. Тому що не того чекали, не так собі уявляли, не так вірили, не такий Месія по-їхньому мав бути, не так мав прийти і не тим мав займатися. Саме тому, дивлячись на їхню впертість, на їхню сліпоту, нерозуміння, невір'я, Христос з таким болем і говорить. Матфія, сьомий розділ і двадцять восьмий вірш. Тож як ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки ж більше ваш Небесний Отець дасть добро тим, які просять у нього. Тут Ісус ніби робить таке порівняння, запитує своїх слухачів, там це двадцять сьомий, двадцять шостий, двадцять сьомий вірш. Він е, таке запитання ставить. Коли хто з вас, коли ваша дитина попросить в нього вас хліба, подасть, чи подасть йому камінь, а якщо попросить рибу, чи подасть змію? Ісус питається їх, якщо ви, будучи грішними, недосконалими людьми, і коли ваші діти вас щось просять, просять хліба, подасте ви їм камінь? Коли просять рибу, подасте ви їм змію? Ну, нормальна, здорова людина ніколи такого не вчинить своїми дітьми. От аналізуючи, так роздумуючи, от як ми з своїми дітьми себе поводимо? Ну, діти ж не завжди до нас розуміють нас, ставляться так, якби ми того хотіли, не завжди нас слухаються. Діти можуть і сказати те, що нам не подобається. А як ми ставимося до своїх дітей? По закону, по справедливості?
По милості, так, по любові. Чому? Тому що ми їх любимо. Тож Ісус запитує, то чому ваш Небесний Отець, Бог, в ваших очах часто гірший, ніж ви самі? Чому ви Бога уявляєте як того, який постійно чогось вимагає, постійно ображається, карає, мститься, постійно вичисляє ваші гріхи, в якого треба вимолити, випросити, виблагати, заслужити, заробити? Чому? Ісус, Ісуса це дивує, Він цього не може зрозуміти. Як так? Саме з цього неправильного розуміння, незнання Бога і випливає уявлення, і бачення, і розуміння, яке часто доводиться до доктринального про те, що на все воля Божа. І тут немає чому дивуватися. Коли ми читаємо Біблію, дуже багато історій, дуже багато випадків, коли патріархи, пророки, коли апостоли якось так неправильно, по-своєму уявляють собі Бога. Вони не розуміють Бога. Можемо пригадати того самого пророка Йону, пророка Ілію. І саме тому Бог змушений якби говорити, звертатися, стукати, показувати, промовляти, щоб відкрити і показати їм, який він є насправді, чого він хоче, яка його воля. Найбільше мені подобається, як це сформулював Йов. Йов – це чоловік праведний. Таке визначення йому дає Бог, Біблія. Йова, сорок другий розділ, п'ятий і шостий вірш. «Про тебе раніше я лише чув, а тепер своїми очима тебе побачив. Тому я всього сказаного раніше зрікаюся і каюся у поросі, у поросі та попелі». Йов думав, що він знає Бога, що він розуміє Бога, він знає, як все має бути, як все влаштовано. Коли він через все ось це пройшов і пережив. І коли Бог звертається до нього з запитаннями, при тому, що Бог же ж не дає відповіді, Йов не знає, чому це сталося з ним. Але коли Бог починає з ним розмовлятися, коли розмовляти, коли він зустрівся з Богом, то він усвідомлює, що він тільки чув. А тепер каже, тепер я бачу, тому я зрікаюся, тому я каюся. Він визнає і розуміє, що нічого, майже нічого не знав про Бога. Наша проблема в тому, що ми наше незнання, нерозуміння, небажання вивчити, дослідити, розібратися, небажання визнати помилки, власну некомпетентність, обмеженість, небажання змінюватися, наше невір'я, наша впертість, навіть наші помилки, наслідки рішень, які ми приймаємо, вчинків, які ми робимо. Ми хочемо все це списати на те, що на все Божа воля. Тому що так простіше, тому що так легше. Саме тому Христос Матфія, п'ятнадцятий розділ, з дев'ятнадцятого по двадцятий вірш, він нагадує і каже і учням, і нам з вами, що всі наші проблеми походять звідки? З нашого серця. Саме це нас опоганює, саме це й приводить до тих наслідків, з якими ми стикаємося в нашому житті. А є ще й інші люди з такими самими серцями, бажаннями, і всі ми між собою пов'язані рішеннями, які приймаємо, вчинками, які ми робимо, планами, які ми будуємо. І все це впливає і на нас, і на оточуючих. А нам, людям, часто здається простішим все списати на те, що така Божа воля. І все це стає схожим на якесь таке замкнуте коло, в якому людина не може знайти виходу. Людина біжить, людина кудись кидається, метушиться, а виходу з того всього немає. Саме тому Євангеліє, а що означає Євангеліє? Добра, радісна вістка. І відкриває, який Бог є насправді. Добра і радісна вістка, вона може бути доброю і радісною. Чому іноді ми, люди, хочемо в ту добру, радісну вістку внести страх, якусь жорстокість, якусь помсту і ще багато чого того, що нам так здається. А, а Євангеліє відкриває, який Бог насправді і яка його воля. Пам'ятаєте, що співав хор ангелів при народженні Ісуса? Луки, другий розділ, чотирнадцятий вірш. Слава Богу на висоті, на землі мир і в людях добра воля. Добра воля – це чия воля? Це Божа воля. Вона добра тому, що вона є Божою волею. Повертаючись до молитви «Отче наш», Луки, одинадцятий розділ, другий вірш. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Яка Божа воля на небі? Ну, добра воля, ну, досконала, ну, приємна. Ну, нема там сліз, страждань, горя, смерті, переживань, несправедливості. Бог відкриває, Ісус відкриває і каже, про це моліться, цього прагніть, бо така є Божа воля. Саме Ісус, прийшовши на нашу землю, в повній мірі відкрив Бога, відкрив Його характер, Його бажання, Його любов, Його волю. І саме в ньому і через нього збулося, виконалися слова пророка Ісаї, сорок другий розділ і третій вірш. Він очеретини надламаної не доломить і гнота тліючого не погасить. Ось такий він наш Бог. Те, що зламане, те, що вже тліє і димить, те, що на що люди махнули рукою і не вважають, що потрібно час там, зусилля якісь витрачати. А Бог, Бог підтримає, Бог не доламає, Бог захистить, дасть шанс, дасть можливості.
Тому що саме Він наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими. І зверніть увагу, що першим тут стоїть які слова? Над злими. І посилає дощ на праведних і на неправедних. Матфія п'ять сорок п'ять. Чому? Тому що всі люди для Бога це є Його діти. Тому що за всіх людей помер Божий Син. І саме Він, саме Він, Бог і хоче, щоб всі люди спасли, спаслися і прийшли до пізнання правди. Пише апостол Павло в першому післанні до Тимофія, другий розділ і четвертий вірш. Ісус своїм народженням, своїм життям, проповіддю, ділами Він змінив і перевернув уявлення, розуміння, як думали люди того часу, знання їхнє про Бога, про Його волю. Той самий апостол Павло до зустрічі, там по дорозі в Дамаск, до зустрічі з Ісусом, ну він же так вірив, він так розумів, його так навчили, він вважав, що він чинить волю Божу, коли жене, коли переслідує і вбиває християн. Але там все змінилося. Коли Ісус почав розмовляти з ним, Павло побачив, що він так само, як і Йов, що він тільки чув. Насправді він нічого не знав. Ось ці приклади Йова, Павла і багатьох інших героїв Біблії свідчать пізнання, розуміння Бога і що є, і що є Його воля, воно, воно відбувається тоді, коли людина особисто зустрічається з Богом. Коли людина відчуває, бачить, переживає Його дотик, Його слово і Його присутність. Тож, коли ми чогось не розуміємо, або коли нам так здається, чи просто ми хочемо приховати власні, виправдати власні якісь помилки, наслідки, незнання, невір'я словами, що ну що поробиш, така воля Божа або на все воля Божа, то це означає, що ми, можливо, просто чули про Бога, що ми чули про Ісуса, а, на жаль, ще в своєму житті, в своїх повсякденних цих відносинах і стосунках ми ще з ним не зустрілися, ми просто про нього чули. Тож, кожен раз, коли ви задумуєтеся, коли ви задаєтеся питанням, чи є на це воля Божа, яка вона воля Божа, згадуйте ось ці слова апостола Павла, що Божа воля – це добро, це приємність і досконалість. Амінь.